Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Посилання в описі під відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, котра з холостячок вам подобалася найбільше. Отже, поїхали розбирати фінальне пост-шоу. Ведучий у нас незмінний Григорій Решетнік. Серед експертів у нас психолог Світлана Арефнія, вона була експертом минулих сезонів пост-шоу. А також Даніель Салем, який буде наступним холостяком. Були присутні, звичайно, дівчата, а також Терен. А тема доволі цікава – кохання під час війни. Вийшов Гліб, експерт з інтимного життя після отримання інвалідності. Юстинка правильно сказала, якщо ми всі тут сидимо, значить ми сприймаємо людину в цілому. Правильно зазначила Арефнія, якщо все-таки таке нещастя трапилось, то треба починати знайомитись по новій, знайомитись з тілом по новій, приймати нові пози і не забувати, що не має бути відторгнення, адже людина залишилась такою самою всередині. Юстина розвіяла ці наклепи анонсу, що вона зустрічалася з Олександром після проекту. Ні, в неї було 3 побачення з Олександром у Львові під час проекту. Говорили також про хейт, і його було якоби неочікувано багато, як казав Григорій Решетнік. Але насправді в даний час, коли переважна більшість населення України в горі, хейт – це є нормальним. Дуже цікаво було зазначено, що ветерани теж люди, і у них можуть бути як героїчні вчинки в минулому, так на фронті, так і не героїчні. Вони можуть допускатися помилок, порушувати закон, бо це життя. Також продемонстрували сюжет, як показали випуски «Холостяка» іноземним громадянам. І якось таке було неприємне відчуття, що вони його так аж перехвалювали. А ви мені напишіть у коментарях, за котру з дівчат ви вболівали.